Російські війська частково зайняли Суджу. США відновили військову допомогу та обмін розвідданими. Південний міст у Києві відкрили, але в один бік. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за 12 березня в дайджесті від Ukrinform. Українські війська намагаються відновити втрачені позиції в Курській області. Про це під час прес-конференції заявив президент Володимир Зеленський.
Наші війська на території Курської області виконують своє завдання. Русські намагаються однозначно максимально тиснути на наші війська. Військове командування робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів.
Водночас секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко заявив, що російські війська частково зайшли у Суджу. У місті точаться жорсткі бої. Нардеп підтвердив слова Верховного головнокомандувача, що повного виходу Збройних сил України з міста наразі немає. Військова допомога від США вже надходить в Україну. Також Вашингтон відновив обмін розвідувальними даними, а аерокосмічна компанія Maxar Technologies до супутникових знімків. Нагадаємо, про відновлення постачання американської зброї стало відомо після завершення переговорів делегацій України та США в Саудівській Аравії. На зустрічі у Джидді Україна погодилась на тимчасове 30-денне перемир'я за умови дотримання його також із боку Росії. За підсумками перемовин, президент США Дональд Трамп анонсував телефонну розмову із Путіним цього тижня, а також заявив, що готовий знову запросити Зеленського до Білого дому. Одна людина загинула, щонайменше 15 постраждали у Кривому Розі. РФ ударила по місту балістикою. Пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Під час ліквідації наслідків атаки ворог завдав повторного удару вже по рятувальниках. За словами голови обласної ради Миколи Лукашука, сталося два влучання по готелю. У результаті атаки пошкоджено багатоповерхівки, адміністративні будівлі, магазин і автомобілі. Загинула 47-річна жінка, яка під час атаки їхала у тролейбусі. Наразі 9 людей перебуває у лікарні, з них четверо важких і один чоловік у вкрай важкому стані. І четверо людей загинули внаслідок удару балістикою по Одеському порту. Як повідомив керівник Одеської ОВА, пошкоджене судно під прапором Барбадосу, яке саме завантажували пшеницею для експорту до Алжиру. Загиблі четверо громадян Сирії. Ще двоє людей постраждало – це українець та сирієць. Також суттєвих пошкоджень зазнали причали, а також ще одне судно та склади для зберігання зерна.
Одна людина поранена у Дніпрі. Через масовану атаку ворожих безпілотників сталося кілька пожеж на об'єктах інфраструктури. Частково зруйновані приватні будинки, повідомив голова Дніпропетровської ОВА. Загалом минулої ночі російська армія завдала удару по Україні трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» та запустила 133 безпілотники. За даними повітряних сил ЗСУ, знищено 98 дронів, ще 20 локаційно втрачені. Через ворожі атаки зафіксовані руйнування в Харківській, Київській, Сумській, Дніпропетровській та Одеській областях. Вибух в Івано-Франківську напередодні увечері сталося через детонацію вибухових пристроїв. Правоохоронці розглядають кілька робочих версій, не виключаючи причетність російських спецслужб. За словами мера міста Руслана Марцинківа, внаслідок вибуху загинув неповнолітній студент. Троє травмованих перебувають у лікарні. Один хлопець втратив обидві ноги і перебуває у важкому стані в реанімації. Ще один постраждалий отримав легкі поранення, а дівчина – травми середньої ступеню тяжкості. Безпілотники українського виробництва демонструють чудові результати на фронті. Першу партію нових ударних дронів отримали бійці 12-ї бригади НГУ «Азов». Військові зазначають, що ці дрони повністю автоматизовані і прості у використанні. У своєму дописі військові поділилися відео, на якому вражають російську вантажівку новим українським дроном. Наближають перемогу і дрони-носії. Безпілотник від Brave One транспортує одразу кілька FPV-дронів на відстань, яку вони не змогли подолати самостійно, дозволяючи завдавати ударів у глибокому тилу противника. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, такі безпілотники здатні нести до 6 FPV-дронів, працюють як ретранслятори зв'язку, а після скидання вражають системи РЕБ, ППО, штаби та живу силу ворога. Рада оборони Києва дозволила рух транспорту Південним мостом у напрямку з лівого на правий берег. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. Рух у зворотньому напрямку поки залишається закритим. Рухатись можуть лише екстрені служби, громадський транспорт, військова техніка і транзитні вантажівки. Також частково знімають обмеження на Дарницькому залізничному мосту та Подільському мостовому переході. Під час повітряної тривоги там перекриватимуть лише одну смугу. А от рішення про можливі зміни в роботі громадського транспорту під час повітряної тривоги Рада оборони Києва відправила на доопрацювання до наступного засідання. Це були головні новини за 12 березня від Ukrinform. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!